Є хороші новини і не дуже. Значить, напевно, почнемо з хорошим. Пам'ятаєте страйк, який був в портах США східного узбережжя в жовтні? Він е, закінчився тим, що вони підписали тимчасовий договір, і в січні портовики мали вийти знову ж таки на страйк, е, і порти б не працювали, якщо їм не піднімуть заробітну плату. До останнього не було відомо, чи домовляться вони по своїм умовам, чи ні. Там ще є умови по автоматизації в портах, адже працівники також проти, тому що втрачаються робочі місця. Ну що ж, страйку не буде. Це хороша новина. Більш трішечки гірша новина – це те, що піднімаються контейнерні перевезення на східному берегу США. Підняття цін на двісті доларів на контейнер. Тому, з однієї сторони, це добре, автомобілі будуть їхати без затримки, але це буде трішки дорожче.